Від пустощів до боротьби із актуальними проблемами. В Одесі пройшов перший дитячий кінофестиваль, присвячений проблемі булінгу. Своїми роботами діти показали, як саме вони бачать проблему цькування у колективі. Власні стрічки презентували школярі від 8 до 18 років. Загалом до участі у фестивалі відібрали 10 команд з різних районів області, зокрема Кілійського, Гринійського, Арцизького та із самої Одеси. Комусь у зйомці допомагали дорослі, хтось працював сам.
Мы хотели показать, что не нужно бояться этого, что об этом нужно говорить, об этом везде сейчас говорят, что нельзя все скрывать это, нельзя, потому что это действительно ломает детям жизнь.
Зазначу, що перший в Україні фестиваль дитячого кіно стартував у березні. Школярі протягом 3 місяців знімали власні фільми, в яких виступили акторами, режисерами та сценаристами. Організатори кажуть, що основна мета фестивалю – показати суспільству, як булінг сприймають діти, та закликати їх бути толерантними одне до одного.
Ми хочемо побачити, як діти бачать ці проблеми, як вони вирішують ці проблеми, як вони бачать вирішування цих проблем дорослими. Тобто це важливо, тому що це найбільший булінг, це в школах, в навчальних закладах, ви ж розумієте, да, всі навчалися, всі знаємо. Тому ми хочемо, щоб діти показали, ну і суспільство звернуло на це увагу.